Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли, ми не зникли, ми живемо, тому що велике Його милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. Велика милість Його, велика вірність Його, алілуя, слава Йому, повіки слава. Доки я буду славити свого Творця, доки живу. Всі мої дні, незважаючи на те, які вони будуть, я вірю, що Дух Святий, підкріплюючи мене, буде давати мені силу славити мого Творця, тому що Він достойний. Він достойний усієї слави. Чи завжди легко хвалити Творця? Не завжди. Коли щось болить, коли щось летить, коли якісь труднощі, переживання, коли якісь втрати, людині важко, важко. Інколи людина може обізлитися на свого Творця, розізлитися сильно-сильно, і таке буває. Але, але радісна звістка у тому, що це все мине. І якщо ти любиш Господа всім серцем своїм, всім своїм єстеством, всім своїм розумом, то навіть якщо ти інколи покричиш у небо і скажеш, чому, за що, для чого, я цього не розумію, але ти прийдеш як до батька і просто заволаєш. Інколи це потрібно робити, потрібно час від часу це робити. Знаєте, він на нас не образиться, він зрозуміє, що нам боляче, і він нас обійме. І його втіха буде набагато більшою, ніж втіха когось рідного або близького. І його обійми настільки будуть реальними, що ти, накричавшись, як отой Іов, смиришся і скажеш: Господи, дякую тобі, дякую тобі, дякую тобі, що ти дозволив мені викричитися і заспокоїтися у твоїх люблячих руках. Він не образиться, він не образиться. Тому, коли на серці закипіло, коли на серці болить, кричіть до нього, не на людей, не на чоловіка, не на дружину, не на батьків, а ідіть до нього у ту тиху кімнату, у ту таємну кімнату, вийдіть у поле, на берег моря, в ліс, покричіть, на город вийдіть, покричіть. І нічого страшного, що там сусіди щось про вас подумають. Ви з Господом розмовляєте. Це можна, це можна. Алілуя, слава Богу.
Ми з вами живемо. Живемо не в простий час. Інколи просто уже не вистачає сили. Просто уже настільки це все, так, знаєте, каменем великим на тебе налягло. І що треба робити? Треба з цих камінів збуватися, просто збуватися. Хто нам допоможе в цьому? Тільки Господь, тільки Він, тільки Його, тільки Його любляча рука. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Одним із показником, одним із, їх багато, одним із показником те, що Господь поряд, це те, що вам хочеться співати. Те, що ваш дух лікує, і ви співаєте попри все. Це можливо бути одна якась фраза, це може бути мелодія. А якщо ви е, співаєте на іних мовах, то це взагалі алілуя. Це настільки прекрасний інструмент, от настільки прекрасний. Мені, щоб їхати на море, потрібно, ну, приблизно двадцять хвилин. Трошки менше, ну, от приблизно двадцять хвилин. І я так вдячна Господу, коли Дух Господній наповняє мене, і я майже весь шлях співаю Господу. Я співаю на іних мовах майже завжди. Коли я їду, бувають фрази пісень, які я знаю, але потім все рівно вони переходять в інші мови. І я рад, я радію цьому, і я відчуваю Дух Святий зі мною, Господь зі мною, і це велика сила, яка підкріплює мене серед усієї всієї боротьби, серед усієї цієї боротьби. І навіть коли ми з Господом, ми в цьому світі, і нас те, що відбувається в цьому світі, теж, на превеликий жаль, тривожить, чи на радість, я не знаю, воно тривожить нас, тривожить. Але, але коли ми з Господом, ми можемо заходити в спокій, знаходити спокій серед війни. Алілуя, слава Богу! А ще дуже-дуже радісна звістка. Він оновлює нас кожного ранку. Він оновлює наші сили, Він підбадьорює нас, Він каже, не бійтеся, ми здолаємо це. Я укріплю вас, я допоможу вам, я зроблю вас непохитними. Я ваш, а ви мої. І моя любов буде з вами завжди. І потоки благодаті будуть литися на вас кожного дня, кожного дня. Але підставляйте свої руки, піднімайте їх догори і приймайте благословіння Господнє, які збагачують, не обтяжують, збагачують і печалі з собою не приносять. Це наша частка, це наша частка. Господь каже, шукайте мене і буду я вами знайдений. Але шукайте, шукайте усім серцем. І хто, хто хоче мене знайти, той знайде. І хто хоче отримати потоки благодаті, отой е, Живильний потік води, той знайде і буде пити даром, даром по благодаті. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Господь не казав, що у нас не буде труднощів. Він казав, що коли будуть труднощі, Він буде поряд, і Він допоможе нам здолати їх. Алілуя! Слава Йому! Повіки слава! Коли віру на нівець зводить власний страх, поруч буде мій Ісус, я в Його руках, від спокуси зла в житті нам не утекти, та підтримку дасть мені мій Господь завжди. Ми в Його руках, Він тримає нас, люблячий Спаситель наш. Ми в Його руках, ми в Його руках, Він тримає нас, люблячий Спаситель наш, Він тримає нас, тих, кого Він полюбив, дорого купив, кров свою за нас пролив, вічно будем з ним, душі наші стереже, вірний слову він, святий славний Божий син, нас тримає він, ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас, ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас, Божий гнів на себе взяв, за гріхи вмирав, він життя нове нам дав, коли з мертвих став, з вірою дійти кінця, допоможе він, що побачити Отця і жити в славі з ним. Ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає нас, ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, він тримає Алілуя! І це буде вічно, і це буде вічно, і це буде вічно. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Дякуємо тобі, Боже, дякуємо тобі, Боже, дякуємо тобі. Алілуя! Ти тримаєш нас, ти любиш нас такими, якими ми є. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Колись читала цей вірш, але сьогодні Господь побуджує мене знову прочитати його. Нам на підкріплення. Алілуя! Перестаньте себе доїдати. Все з тобою гаразд, заспокойся. Ти ж сама у душі ставиш грати, і тягар із думок робиш їй. Ти прекрасна, повір це, ти чудо, в тобі є так багато краси. Зараз важко, так завжди не буде. В Бога сил ти собі попроси, не навій собі щось погане, просто весь негатив відпусти, і душі, й серцю легше вже стане. Маєш в себе повірити ти. Хай не всі розуміють з тобою, твої погляди і сприйняття. Усміхнись, Господь каже, я тебе заспокою, все нормально, це зветься життя. Ти ж не можеш ти ж не можеш теж всіх зрозуміти. Головне, ти себе зрозумій, щоб цвіли в твоєму розумі квіти, ти з любов'ю і світлом їх всі. Приділяй собі час, хоча б зрідка, і картання хай стануть чужі. Усвідом на кінець собі чітко, самоїдство – це ворог душі. Алілуя! Слава Богу! І цей вірш сьогодні дуже-дуже підходить до слова, яке надихає Господь мене прочитати. Слово дуже знайоме, тож читаю. Воно знаходиться в перше послання до Петра з п'ятого вірша і п'ятий розділ, сьомий вірш. Перше Петра, п'ятий розділ, сьомий вірш. Починається дуже-дуже класно. Покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас. Господнє слово каже, покладіть на нього всі турботи. Чому на нього? Тому що він люблячий батько, він дбає про вас. Він каже, подивіться на пташок. Їх, до речі, сьогодні так багато. Якщо тільки слухає хтось мене, погляньте в екрани своїх телефонів. Подивіться, які красені. І Господь каже, подивіться на пташок. Вони не сіють і не жнуть, в них нема городів, де ми зараз залишаємо так багато своєї сили і часу. Але Господь піклується про них.
Колись бачила нещодавно, кіт такий стоїть на городі і каже, що на цьому городі ні м'яса, ні риби, що вони тут роблять, що тут можна їсти. Але ми піклуємося про город, хоча інколи кажуть, що коли ми працюємо з землею небагато, потрішечки кожного дня, то навіть оця земля відновлює наші сили. Можливо, я не спорю. Алілуя, слава Богу. Тож ми дивимося на пташок і кажемо, слава Богу, Господь, ти піклуєшся про них, то тим паче ти будеш піклуватися про нас. Дякуємо тобі, Боже, дякуємо. А далі, а от далі стає цікавіше ще більше. І так, далі Господь каже, будьте тверезі, пильнуйте, ваш ворог дьявол ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого поглинути. Протидійте йому міцною вірою, знаючи, що тих самих страждань зазнають і ваші брати у світі, сестри, до речі, теж. І Бог усякої благодаті, який в Ісусі Христі покликав нас до своєї вічної слави, нехай тих, хто трохи постраждав, поновить, нехай укріпить, нехай зміцнить, нехай твердо поставить йому слава, влада на віки віків. Амінь. Алілуя! От такий вірш. І ми, прочитавши отаке невелике послання до нас, більше читати Слово Боже не буду. Ось оцей вірш, він буде сьогодні у нас, на, на, і ми його будемо, будемо в нього поглиблюватися. І так, Господь каже, Він піклується про нас, Він піклується про нас, Він робить свою частку, але наша частка теж потрібна. Ми теж повинні щось робити, ми не повинні бути ледачими і байдужими. Ми повинні, перше, що робити? Будьте тверезі, будьте тверезі. І це не тільки про вживання алкоголю, це про все, що коїться у нашому житті. Ми повинні бодрствувати на російській мові, бути тверезими. Далі, пильнувати, чи правильно ми йдемо, чи в правильному русі, чи співає наш дух. Це ми повинні робити, це ми за це повинні піклуватися. Далі, ваш чому? Чому? А далі йде чому? Тому що ваш ворог дьявол ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого поглинути. І у дьявола одна ціль – вкрасти, вбити і згубити. Господнє слово каже, не давайте йому місця, а протидійте міцною вірою. Протидійте міцною вірою. Як ми можемо давати місце дьяволу?
Перше, коли ми себе самопоїдаємо, коли ми не дозволяємо собі думати про себе як про прощених, як про Божих дітей. Да, потрібно каятися. Людина, яка жодного разу не покаялась і померла сьогодні, вона пішла в ад. Навіть якщо стріляли ракети. Послухайте, Господь дає Слово Боже. Господнє Слово звучить зараз, громогласно звучить. Покайтеся, і хай буде ваша душа жива. І якщо хтось каже, та скільки можна говорити про це покаяння? Стільки, скільки є надія. Поки та душа не скаже, каюся, Господи, каюся, увійди в моє серце, увійди, я хочу, щоб ти був господарем мого життя. Доки є надія, доки жива людина, буду казати, казати і казати. І комусь сьогодні це дуже потрібно, дуже потрібно. Що не дає вам зробити цей крок віри? Що не дає? Людські думки, та ці людські думки будуть постійно. Що не дає? Немає віри, то попросіть у Бога віри. Хай та віра прийде у ваші серця. І так, що найбільше повинна встигнути зробити людина, це покаятись. Да і амінь, прийняти той факт, що я грішна людина, я зробила, зробив у своєму житті багато негативу. Перше, саме більше, перше, я не вірила в Господа Ісуса Христа. І тому мені потрібно повірити і прийняти Його як свого Спасителя. Крапка. Потім, ідучи за Господом, маючи помилки, ми каємося і зразу приймаємо прощення. Якщо ми не прийняли прощення, то, то дьявол нас з'їсть. З'їсть. Ми будемо самі себе їсти. О, я не такий, о, я не така, о, я не домолилася, о, я не допостилася, о, я пропустила зібрання, о, я не допомогла, о, я така, розтака, розтака. Все, оце дьявол вас з'їдає. Ви дали йому місце. І він тут, як тут, і він буде це робити доки, поки ви не протистоя... не станете твердою вірою і не скажете: стоп, я дитина Божа, я прощена, Господь пробачив всі мої гріхи і мої беззаконня. Господь омив мене своєю пречистою кров'ю. Я тепер дитя всемогутнього Господа. Стоп! Я не буду більше там копошитися у моєму брудному минулому. Все минуле пройшло, Господь змив його і сказав сам Господь, я гріхів ваших не буду згадувати зовсім. То хто я такий чи хто я така, щоб потім їх згадувати? Я їх залишаю, викидаю, знімаю і вільно дихаючи іду уперед.
Протистою твердою вірою. Друге, де може дьявол нас упіймати, укусити і з'їсти, це наші страхи. Це наші страхи. Страхи бувають різні. Вискочив прищик, чи щось там заболіло в боці, о, все, я помираю. О, все, немає порятунку. О, там у мене вже щось невиліковне. Що трапилося? В чому справа? Господь взяв всі наші немочі і хвороби, протистійте Словом Божим, і убіжить від вас, і втече від вас, але треба протистояти. Треба взяти Слово Боже і надавати тому по його ланітам, по отим його зубам, повибивати їх, повибивати і не дати можливості кусати. Страх може бути за рідних, за близьких, о, що буде завтра. Знову беремо Слово Боже. І Господь каже, всі свої турботи покладіть на мене, бо я буду опікуватися вами. Знову Слово Боже. Але якщо ми будемо знаходитись у страху, якщо ми не будемо протистояти твердою вірою, то він нас і зжере. І зжере, той страх, і зжере. Тому Господнє Слово сьогодні для нас коротке, але дуже-дуже важливе. Дьявол ходить, на превеликий жаль, і він буде ходити до, приш... до другого приходу Ісуса Христа. Він буде тут ходити, рикати, шукати, кого поглинути. Але коли ми стали дітьми Божими, то ми не просто повинні лежати на дивані, а ми повинні встати, як мужі Божі, опересатися Божим Словом і йти у цей світ із вірою, що Господь ніколи нас не залишить, що Він ніколи нас не покине, що Він попереду і позаду, що Він в нас, що Він в нас, ми Його улюблені діти, і Він опікується нами. Алілуя! І тепер наша частка, послухайте, Господь зробив усе. Він пробачив наші гріхи і беззаконня. Він змив їх своєю пречистою кров'ю. Він благословляє нас своїми потоками благодаті. Він піклується про нас. Він готує нам небо, але й на землі Він хоче, щоб нам було добре. Це все Він уже зробив. Але тепер наша частка – протистояти, бути, твер... бути тверезими, пильнувати і протистояти твердою вірою, щоб не давати йому місця у нашому житті. А коли ми протистоїмо, то що він робить? Він утікає, він боягуз, він боїться нашої твердої віри, але ж треба його приміняти. Тож, Одягаємося у все обмундірування Господнє, яке Господь дав нам, дає нам, і щит беремо, і меч беремо, яке є Слово Боже, і йдемо у цей новий день, дарований нам Господом. Як? Знаючи, що там, де ступає наша нога, там царює Господь. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Дякую Господу за слово, дякую, що воно завжди доречне, завжди потрібне, завжди в, пев... в правильний час і в правильному місці. Дякую, дякую, дякую. Хай береже кожного з нас Господь, хай дарує нам мир серед війни в ім'я Ісуса Христа. Амінь, амінь, амінь.